І знову понеділок, і знову лекція про філософію війни. Лекція 10. Уявіть собі, що ми не маємо тіл, а лише мозок. Згадайте фільм «Матриця». Тоді вийде, що кожне відчуття – це обман. Отже, якщо я мислю, значить я існую. Водночас, якщо ми народжуємося чистими від інформації, тоді ми можемо пізнати світ лише через одне – через досвід. І єдине, що ми відчуваємо прямо, це відчуттєві уявлення через смак, зір, нюх, дотик, слух. Але не забуваємо, що відчуттєві уявлення в різних людей різні. І філософія війни. В темряві всі кольори однакові. Фрідріх Енгельс. Якщо довкола все тоталітарне і в крові, то вже не важливо, які демократичні чи гуманістичні принципи ви висловлюєте в себе вдома. З нашим ворогом так само. І еліта, і маргінали стають однаковими. Філософія учить та любить.